Ви можете бути здивовані, дізнавшись, що не лише американські та китайські компанії домінують у гонці електромобілів. Індія створює хвилі за лаштунками, сколихуючи світовий ринок електромобілів. Mahindra, індійський гігант, непомітно розширюється по всьому світу, застаючи зненацька навіть Tesla. Вони не просто змагаються, вони кидають виклик гігантам Китаю та Америки своїми новітніми електричними позашляховиками BE шість E та XEV дев'ять E. Ці автомобілі створюють ажіотаж усюди. І сьогодні ми заглибимося в те, чому нові електромобілі Mahindra привертають увагу та позиціонують Індію як головного гравця в революції електромобілів поряд із провідними світовими автомобільними ринками. Хочете бути в курсі технологічних проривів? Натисніть кнопку підписки, щоб отримувати останні оновлення. Електричне бачення Mahindra. Почнемо із загальної картини. Mahindra не новачок у світі позашляховиків. Протягом десятиліть вони створювали автомобілі, які долають найскладніші місцевості Індії. Уявіть собі запилені сільські дороги та гімалайські стежки. Але світ змінюється, і Mahindra також. Вони зосередилися на електромобілях або електромобілях з метою не просто не відставати, а й бути лідерами. Їхні нові електричні позашляховики є частиною ширшого бачення під назвою Unlimited India, обіцянки зруйнувати кордони та переосмислити те, чого можуть досягти індійські інновації. Чому електромобілі? Що ж, світ відмовляється від викопного палива, міста задихаються від забруднення, а зміна клімату викликає справжнє занепокоєння. Електромобілі пропонують чистіший та екологічніший спосіб водіння, і Mahindra бачить у них майбутнє. Але вони не просто створюють електромобілі для того, щоб поставити галочку. Вони створюють автомобілі, що поєднують передові технології, вражаючий дизайн та таку продуктивність, що змушує вас хотіти вирушити в дорогу. Нещодавно випущені BE шість E та XEV дев'ять E – зірки шоу. Це не просто автомобілі. Це послання Mahindra. Індія тут, щоб підкорити світ. Знайомтесь, BE шість E та XEV дев'ять E. Отже, що робить ці позашляховики особливими? Давайте розберемося. Спочатку BE шість E. Уявіть собі елегантний спортивний позашляховик, який виглядає так, ніби готовий до перегонів. Він має чіткі виразні лінії та атмосферу, що вабить до пригод. BE шість E створений для тих, хто любить гострі відчуття. Подумайте про молодих професіоналів або сім'ї, які цінують стиль та місткість. Його ціна починається приблизно від 22 500 доларів, що є вигідною покупкою за те, що ви отримуєте. Згідно з тестами, проведеними в Індії з акумулятором ємністю 79 кВт годин, він може похвалитися запасом ходу в 682 км на одному заряді. Цього достатньо, щоб двічі проїхати з Мумбаї до Пуне і назад без підзарядки. Крім того, він розганяється від 0 до 100 км на годину всього за 6,7 секунди, досить швидкий для позашляховика. А ще є XEV дев'ять E, його ж витончений двоюрідний брат. Це позашляховик у стилі купе, що поєднує розкіш із потужністю. Його ціна починається від 26 0 доларів, і він орієнтований на тих, хто хоче преміального їзди.
Його акумулятор ємністю 79 кВт годин забезпечує запас ходу 656 км, а розганяється до 100 км на годину за 6,8 секунди. XEV 9E відчувається як салон на колесах з більшим простором салону та сучасними технологіями, такими як інформаційно-розважальний екран з боку пасажира. Обидва позашляховики використовують платформу Mahindra INGLO, гнучку базу, розроблену спеціально для електромобілів, що робить їх спритними та ефективними. Що цікаво, так це те, як ці автомобілі заряджаються. Завдяки швидкому зарядному пристрою потужністю 175 кВт ви можете зарядити акумулятор з 20 до 80 за 20 хвилин, приблизно стільки ж, скільки потрібно, щоб випити кави. Вони також постачаються з довічною гарантією на акумулятор для першого власника, що свідчить про впевненість Mahindra у своїх технологіях, які відрізняють їх від інших. А тепер давайте трохи подивимося глибше. Ці позашляховики оснащені технологіями, які створюють відчуття водіння, ніби ви крокуєте в майбутнє. Основою є платформа INGLO, легка основа у стилі скейтборда, яка забезпечує цим автомобілям низький центр ваги для кращої керованості. Це ніби автомобілі, що щільно прилягають до дороги, незалежно від того, чи їдете ви міськими вулицями, чи звиваєтесь пагорбами. Всередині це мрія шанувальника технологій. Обидва позашляховики мають потрійний екран. Уявіть собі цифрову приладову панель, центральний сенсорний екран, а в XEV 9E – екран для пасажира. Ви можете керувати всім від навігації до музики одним дотиком. Є навіть проекційний дисплей доповненої реальності, який проєктує вказівки прямо на лобове скло, щоб ви не відводили погляду від дороги. Додайте до цього підключення 5G, і ці автомобілі завжди онлайн оновлюють програмне забезпечення або транслюють ваш улюблений плейлист без затримок. Безпека також має велике значення. У вас є кілька подушок безпеки, камера з оглядом на 360 градусів і передові системи допомоги водієві ADAS, такі як система утримання смуги руху та адаптивний круїз-контроль. Це як мати другого пілота, який наглядає за тобою. А що аудіосистема 16 динамічна система Harman Kardon перетворює кожну поїздку на концерт. Mahindra також об'єднала зусилля зі світовими гігантами, такими як Qualcomm для чіпів та Volkswagen для компонентів акумуляторів, поєднуючи індійську винахідливість із технологіями світового класу. Вони використовують технологію акумуляторів Blade від BYD, відому своєю безпекою та довговічністю, що є розумним кроком для забезпечення довговічності цих позашляховиків. Як Mahindra виглядає на світовому ринку? Індійський автомобільний гігант Mahindra останнім часом наробив галасу, сміливо заявляючи про те, що він випереджає китайських та американських конкурентів у гонці електромобілів. Але скільки в цьому галас, а скільки реальність? Давайте зануримося в світовий ландшафт електромобілів, проаналізуємо позиції Mahindra та подивимося, що виділяє їх у світі, де домінують важковаговики, такі як Tesla та BYD. Це історія стратегії цінності та амбіцій, і варто зрозуміти, яке місце займає Mahindra в цій загальній картині. Спочатку поговоримо про Китай, безперечного гіганта світу електромобілів.
Ринок електромобілів Китаю величезний. Понад 30% автомобілів, що продаються там, є електричними, якими керують такі бренди, як BYD, NIO та XPeng. Ці компанії отримують величезну державну підтримку, включаючи субсидії та інвестиції в інфраструктуру, що дає їм фору. Їхня сила полягає в масштабі та швидкості. Вони виробляють запаморочливий асортимент моделей від бюджетних компактних автомобілів до високотехнологічних позашляховиків, а їхні ланцюги поставок є одними з найефективніших у світі. Наприклад, популярний компактний позашляховик BYD Atto 3 коштує в Індії близько 38 391 долара і пропонує солідний запас ходу та функціональність. Китайські бренди можуть заполонити ринки доступними та стильними електромобілями швидше, ніж більшість конкурентів, що робить їх грізною силою. А тепер перетнімо Тихий океан до Сполучених Штатів, де Tesla є взірцем електромобілів. Tesla Model Y, ціна якої починається від 44 0 доларів, що приблизно 37 лакхів рупій, в Індії є світовим бестселером, відомим своїм блискучим прискоренням, розгоном від 0 до 100 км/год менш ніж за 4 секунди та передовими технологіями, такими як бездротові оновлення. Окрім Tesla, традиційні автовиробники, такі як Ford з його Mustang Mach-E та стартапи, такі як Rivian з його міцними електричними вантажівками, витворяють собі власний простір. Ринок електромобілів у США зростає, але повільніше, ніж у Китаї, де близько 8% продажів автомобілів припадає на електромобілі. Американські електромобілі часто підкреслюють преміальний брендинг, потужність та технологічний досвід, що приваблює покупців, які прагнуть продуктивності та статусу. Отже, яке місце займає Mahindra в цьому глобальному протистоянні з високими ставками? Індійський автовиробник не намагається конкурувати лоб у лоб з Tesla за потужністю чи обсягом продажів Китаю, принаймні поки що. Натомість Mahindra грає розумніше та цілеспрямованіше, пропонуючи виняткову цінність та інновації, адаптовані до реальних потреб. Їхні останні електромобілі BE шість E та XEV дев'ять E є яскравими прикладами цього. Ці автомобілі пропонують функції, яких ви очікуєте від автомобілів, що коштують вдвічі дорожче, такі як передові системи допомоги водієві, великий запас ходу та преміальний інтер'єр. Для порівняння, XEV дев'ять E пропонує запас ходу, порівнянний з Tesla Model Y, але майже вдвічі дешевше в Індії. У порівнянні з BYD Atto 3 позашляховики Mahindra або відповідають, або перевершують його за запасом ходу, стилем та доступністю, пропонуючи покупцям більше за свої гроші. Mahindra вирізняється глибоким розумінням унікальних потреб Індії. Індійським водіям потрібні доступні, довговічні та здатні справлятися з різноманітними умовами від галасливих міських вулиць до сільських доріг з непередбачуваною місцевістю. Mahindra побудувала свою репутацію на міцних та надійних позашляховиках, і вони втілюють той самий дух у своїх електромобілях. BE шість E та XEV дев'ять E не лише бюджетні. Вони розроблені для того, щоб процвітати в складних умовах Індії, пропонуючи водночас технології та комфорт, яких очікують покупці з усього світу.
Це поєднання практичності та прагнення – секретна зброя Mahindra. Вони виробляють не просто електромобілі. Вони створюють електромобілі, які резонують з життям людей. Ажіотаж навколо електромобілів Mahindra відчутний. Публікації на X охрестили цей момент Mahindra моментом Tesla, і цифри підтверджують цей ажіотаж. У перший день прийому замовлень Mahindra отримала понад 30 0 замовлень на BE шість E та XEV дев'ять E на приголомшливу суму 1,01 мільярда доларів. Це не просто цифра, це сигнал того, що споживачі прагнуть того, що пропонує Mahindra – високоякісних електромобілів, які не спустошать ваш гаманець. Такий попит свідчить про те, що Mahindra не просто не відстає від світових конкурентів. Вони створюють окрему нішу, яка може переосмислити очікування людей від електромобілів. Але амбіції Mahindra виходять за межі Індії. Хоча їхня зосередженість на місцевих потребах забезпечує їм міцну основу, вони також орієнтовані на світові ринки. Їхні електромобілі, розроблені з універсальною привабливістю, можуть похвалитися елегантним дизайном і технологіями, які можуть конкурувати будь-де. На відміну від китайських брендів, які покладаються на масштаб, або американських брендів, які спираються на преміальне ціноутворення, Mahindra знаходить баланс, пропонуючи преміальні функції за доступними цінами. Такий підхід може зробити їх темною конячкою на ринках, де доступність та надійність мають таке ж значення, як і інновації. Звичайно, Mahindra стикається з труднощами. Масштабування виробництва для задоволення світового попиту, будівництво зарядної інфраструктури та конкуренція з великими капіталістами Tesla та BYD будуть нелегкими. Але їхня стратегія, зосереджена на цінності, довговічності та розумних інноваціях, дає їм шанс на перемогу. Вони не намагаються перевершити конкурентів. Вони перехитрюють їх, звертаючи увагу на те, чого насправді хочуть покупці. Електромобілі, які пропонують більше за менші гроші. Тож, чи залишає Mahindra китайські та американські компанії позаду? Ще ні. Масштаби Китаю та технологічна майстерність Америки все ще не мають собі рівних. Але Mahindra скорочує розрив швидше, ніж багато хто очікував, і робить це на власних умовах. Надаючи пріоритет доступності, практичності та глобальній привабливості, Mahindra будує майбутнє, де вони не просто конкуруватимуть, а виділятимуться. Поки що вони не лідирують, але вони точно беруть участь у гонці, і світ починає звертати на це увагу. Виклики та дорога попереду. Для Mahindra електромобіль Mahindra EV Journey має захопливий початок. Але, як і будь-яка велика пригода, вона має свої труднощі. Давайте подивимося на те, що стоїть на їхньому шляху, як вони долають ці виклики та куди вони прямують далі. Це поєднання стійкості, амбіцій та бачення, яке може сколихнути світову ринкову силу електромобілів. Спочатку поговоримо про перешкоди. Ринок електромобілів в Індії все ще перебуває на стадії відновлення. У 2024 році лише близько 2,5% автомобілів, проданих в Індії, були електричними. Це мізерно порівняно з такими країнами, як Китай, де домінують електромобілі. Одна велика проблема – зарядні станції. Якщо ви перебуваєте у великому місті, такому як Мумбаї чи Делі, ви можете знайти зарядний пристрій, Але якщо ви поїдете до менших міст чи сільської місцевості, то це буде зовсім інша історія. Нерівномірна мережа робить тривогу щодо запасу ходу справжньою проблемою для покупців. Крім того, є ще й вартість. Електромобілі, навіть доступні за ціною, такі як Mahindra, мають вищі початкові ціни, ніж традиційні легкові автомобілі, що може відлякати покупців, які стежать за бюджетом. І в усьому світі Mahindra конкурує з гігантами. Китайські бренди, такі як BYD, мають величезний масштаб і багаторічний досвід у сфері електромобілів, тоді як американські компанії, такі як Tesla, мають великі кошти та відданих шанувальників. Крім того, Mahindra все ще новачок у сфері електромобілів. Зараз на поставки доводиться чекати 6 місяців, бо вони нарощують виробництво, щоб задовольнити шалений попит. Але ось у чому річ: Mahindra не відступає. Вони сміливо вирішують ці виклики за допомогою сміливих кроків та чіткого плану. Для початку вони вклали понад 1 мільярд доларів у свою програму електромобілів, демонструючи серйозність довгострокових намірів. Вони також об'єдналися з британськими інвесторами, щоб залучити більше коштів, що допомагає їм швидко розширюватися. Їхня мета – випустити 7 електричних позашляховиків до 2030 року. Це не просто цифра, це обіцянка надати покупцям більше вибору від компактних міських автомобілів до міцних сімейних позашляховиків. Щоб зробити зарядження менш головним болем, Mahindra працює над будівництвом більшої кількості зарядних станцій по всій Індії, щоб водії могли впевнено вирушати в дорогу. Вони навіть створюють спеціальну команду з продажу електромобілів, щоб купівля електричної Mahindra була особливим відчуттям, а не стресом. Але ось у чому річ. Mahindra не відступає. Вони рішуче вирішують ці виклики, сміливо роблячи кроки та маючи чіткий план. Для початку вони вклали понад 1 мільярд доларів у свою програму електромобілів, демонструючи серйозність своїх довгострокових намірів. Вони також об'єдналися з британськими інвесторами, щоб залучити більше коштів, що допомагає їм швидко розширюватися. Їхня мета – випустити 7 електричних позашляховиків до 2030 року. Це не просто цифра. Це обіцянка надати покупцям більше вибору від компактних міських автомобілів до міцних сімейних позашляховиків. Щоб зробити зарядку менш проблемною, Mahindra працює над будівництвом більшої кількості зарядних станцій по всій Індії, щоб водії могли впевнено вирушати в дорогу. Вони навіть створюють спеціальну команду з продажу електромобілів, щоб купівля електричної Mahindra була особливою, а не стресовою. Що справді круто, так це технології Mahindra. Їхня платформа INGLO – це як швейцарський ніж. Вона достатньо гнучка, щоб швидко підтримувати всі види моделей електромобілів. Ось чому вони вже планують випуск нових моделей, таких як XEV 7e та XUV3 XOV. Така схема дозволяє їм йти в ногу з тенденціями та швидше доставляти автомобілі клієнтам. І час не міг бути кращим. Уряд Індії повністю зацікавлений у розвитку електромобілів, прагнучи, щоб до 2030 року 30% продажів автомобілів були електричними. Також будуть запроваджені жорсткіші правила щодо викидів, що грає на руку Mahindra.
Вони не просто продають автомобілі, вони їдуть на хвилі змін. Дивлячись на ширшу картину, Mahindra робить щось особливе. Вони не просто намагаються конкурувати, вони продають бачення Індії як центру інновацій. Їхні електромобілі доступні, міцні та оснащені багатьма технологіями, що виділяє їх на переповненому ринку. Якщо вони й надалі забезпечуватимуть якість, розширюватимуть свою мережу зарядних станцій та виходитимуть на світові ринки, вони можуть серйозно змінити статус-кво. Звичайно, попереду повно труднощів. Виробничі збої, жорстка конкуренція та побудова довіри в усьому світі будуть нелегкими. Але Mahindra має імпульс: понад 30 нуль замовлень свідчать про те, що люди вірять у них. Вони не просто беруть участь у гонці, вони будують майбутнє, де індійські електромобілі сяятимуть на світовій арені. Чому просування електромобілів Mahindra має значення? Шлях Mahindra до електромобілів та електромобілів – це більше, ніж просто нові автомобілі, що виходять на дорогу. Це велика смілива історія, на яку варто звернути увагу. Вони не просто створюють позашляховики, вони започатковують рух, який є захопливим для Індії та водіїв у всьому світі. Почнемо з того, що робить Mahindra особливою. Вони не намагаються копіювати те, що роблять американські компанії, такі як Tesla, і не наслідують китайський приклад затоплення ринку електромобілями. Натомість Mahindra пише власну історію, і це історія амбітності та оригінальності. Їхні електричні позашляховики, такі як BE шість E та XEV дев'ять E, є доказом того, що не потрібно наслідувати Захід чи ганятися за світовими гігантами, щоб створити щось дивовижне. Ці автомобілі розроблені з душею та енергією, поєднуючи передові технології з виразним індійським духом. Для Індії це величезна перемога. Це шанс вийти на світову арену та показати всім, що ми можемо створювати електромобілі, які можуть конкурувати з найкращими автомобілі, які є розумними, стильними та готовими конкурувати на світовому рівні. А тепер уявіть себе за кермом. Уявіть, що ви сідаєте в BE шість E, проноситеся вулицями з тим плавним тихим гудінням, яке може видати лише електромобіль. Це не просто автомобіль, це атмосфера, маленький шматочок індійської гордості, за кермом якого ви їдете. Або, можливо, ви в XEV дев'ять E, привертаючи увагу своїми елегантними вигинами та сяючим логотипом, що випромінює впевненість. Ці позашляховики не просто допомагають дістатися з пункту А в пункт Б, вони про враження. Вони оснащені такими функціями, як великий запас ходу та сучасні технології. Але ось що цікаво, вони доступні за ціною. Mahindra гарантує, що вам не доведеться спустошувати свій гаманець, щоб керувати чимось приголомшливим. Для водіїв у всьому світі електромобілі Mahindra означають більше можливостей вибору. Вам не доведеться вибирати між дорогою розкішною моделлю чи бюджетним автомобілем з мінімальними витратами. Ці позашляховики поєднують продуктивність, стиль та цінність, тож ви можете мати все це без компромісів. І тут є і ширша картина. Роблячи велику ставку на електромобілі, Mahindra допомагає Індії рухатися до більш зеленого майбутнього з чистішим повітрям та меншою кількістю викидів.
Це перемога для планети та перемога для кожного, хто хоче відчувати себе добре від того, на чому їздить. Mahindra не просто продає автомобілі, вони сміють мріяти про щось грандіозне. З кожним BE шість E або XEV дев'ять E на дорогах вони доводять, що Індія може бути лідером, впроваджувати інновації та надихати. То чому це важливо? Тому що це історія можливостей, гордості та прогресу. І це те, чим ми всі можемо захоплюватися. Висновок. Майбутнє електричне, і нові електричні позашляховики індійської Mahindra не мають на меті нікого залишити позаду. Вони прагнуть бути лідерами. BE 6 та XEV 9 поєднують стиль, технології та цінність у свіжий та захопливий спосіб. Чи краще вони за будь-який китайський чи американський електромобіль? Можливо, ще ні, але це не обов'язково. Вони інші, вони сміливі та є доказом того, що Індія готова грати з великими конкурентами. У міру того, як Mahindra випускає більше електромобілів та розвиває цей імпульс, світ спостерігатиме за цим. Наразі ці позашляховики – це іскра, проблиск майбутнього, де індійські інновації рухають світ. Тож наступного разу, коли ви побачите BE шість E або XEV дев'ять E на дорозі, обов'язково кивніть на нього. Це не просто автомобіль, це революція на колесах. А що ви думаєте, готові перейти на електромобілі з Mahindra?